Сьогодні коротко про масштабування національного спортивного проекту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч» на Черкащині. 5 лютого стартував другий етап змагань, це територіальний етап. У кожній громаді нашої області шкільні команди змагатимуться за першість. Традиційно у п'яти видах спорту: футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування та черлідинг. На переможців територіальних змагань чекатимуть наступні етапи: це районний, обласний та завершиться все всеукраїнським етапом. Ми продовжуємо вболівати за своїх, підтримка, майстер-класи, залучаємо наші професійні команди, такі як баскетбольний клуб «Черкаські мавпи Дніпро», муніципальний спортивний клуб «Дніпро», наші спортсмени, зокрема міста Черкаси, школярі вже відвідували тренування, разом проводили з баскетбольним клубом «Черкаські мавпи», та завтра відбудеться спільне тренування з муніципально-спортивним клубом «Дніпро» саме волейбольної команди. Практику таку продовжимо і надалі. У планах виїзди до команд та спільні тренування. Тому закликаємо громади нашої області звертатися. Ми, в свою чергу, звичайно, підтримуємо і знайдемо можливість приїхати і разом провести тренування. Уже з перших днів реалізації цього проєкту ми бачимо, що для дітей це не лише про спорт. Насамперед, ці заняття улюбленою справою, про командну роботу, дружню атмосферу. І це головне, бо першочерговим завданням цього проєкту є відволікти дітей від буднів війни, згуртувати їх і щоб вони займалися спортом ще активніше. Ця мета, можна сказати, що вже досягнена, але ми на цьому не зупиняємося і продовжуємо далі. Власне, про терміни другого етапу. 4 райони Черкащини вже склали графіки проведення змагань, вони стартують у громадах, а загалом другий етап заплановано, що буде відбуватися з 5 лютого по кінець березня. Заплановано 360 змагань, із них 80 вже проведено. Бажаємо нашим учасникам перемоги. Зі своєї сторони гарантуємо постійну підтримку і увагу. Дякую.
Я продовжу тему змагань. Зокрема, важливою темою є безпекова складова, бо це першочергове завдання при організації цих змагань. Усі змагання відбуваються з дотриманням безпекових заходів. Вони завжди в координації із правоохоронними та іншими органами. Це дозволяє нам убезпечити наших дітей від можливих різноманітних ризиків. Я знаю, що це питання на постійному контролі голови обласної державної адміністрації Табурця Ігоря Івановича, тому що для нас, в першу чергу, безпека наших дітей – це понад усе. Пройшли голосування за талісман області.
Як я знаю, до 30 тисяч осіб прийняло участь в цьому голосуванні і 60% проголосувало за талісман «Вовк». Тому талісман пліч-опліч нашої Черкащини буде «Вовк». Але зараз наші діти також обирають назви та емблеми своїх команд в своїх школах, класах, тому це їх сильно згуртовує і цей елемент командної роботи ще більше згуртує нашу молодь. Основною метою моєї як амбасадора це підтримка дітей, тому дуже часто я їжджу на відкриті тренування до діток, допомагаємо їм і роз'яснюємо їхнім тренерам. І у нас дуже заплановано багато зустрічей на цьому тижні, до кінця цього тижня, на наступному тижні. Ми відвідаємо фінальні змагання з баскетболу в 9-й гімназії, поїдемо на відкрите тренування в Мошни з баскетболу. Також співпрацюємо із головою Федерації черлідингу, їздимо по школах, роз'яснюємо, як правильніше брати участь, допомагаємо в підтримці дівчат, залучаємо до черлідингу також хлопців, тому що, як я вже говорив, це такий вид спорту, що всі думають, що це тільки для дівчаток, але ні, там є важкі підтримки спортивні і дуже часто це можуть виконувати і хлопці. Також в майбутньому ми будемо відвідувати всі фінальні змагання, які будуть проходити в нашому місті, в нашій області, в територіальних громадах разом із представниками військової адміністрації, головою, замами, з іншими амбасадорами.
Мабуть, варто ще додати, що станом на сьогодні вже реєстрація завершена, вже повністю всі учасники, так скажемо, скомплектовані. І зараз ми говоримо, що в Черкаській області зареєстровано понад 2,5 тисячі команд. І загально по Україні ми зайняли друге місце по кількості учасників в даних всеукраїнських іграх.